На вулиці Миколайчука у Ковелі водій Б М В здійснив наїзд на припарковане «Міцубіші». Залишив записку із своїм номером телефону та поїхав далі. Поліцейські Б М В, яке перебувало у орієнтуванні через Д Т П, помітили вже на іншій вулиці. Вимогу патрульних зупинитись водій проігнорував. Переслідування закінчилось біля воріт власного подвір'я зухвалого керманича Б М В.
Наблизившись до подвір'я будинку, водій зупинив транспортний засіб перед механічними воротами, очікуючи на їх відкриття. Поліцейський підбіг до транспортного засобу Б М В і, висловлюючи водієві вимогу вийти, встав перед автомобілем, блокуючи в'їзд на подвір'я.
Однак для водія це не стало перешкодою, він кілька метрів провіз прямо на капоті патрульного.
Продовжив рух і умисно заподіяв поліцейському роти з обслуговування міста Ковель управління патрульної поліції Волинської області Сергіюку у зв'язку з виконанням ним своїх службових обов'язків легкі тілесні ушкодження.
Ковельський суд присудив два роки обмеження волі водію, однак останній з таким вироком не погодився, саме тому провадження в апеляції.
дві тисячі двадцять п'ятого року. Думка прокурора, що обставини та народження дитини і за усім обсягом пред'явленого обвинувачення просить його виправдати.
Наразі лава підсудних вільна, обвинувачений просив відкласти засідання за сімейними обставинами.
За відсутності як захисника, так і обставини та народження дитини і долучено свідоцтво про народження дитини.
Дитинці вже майже місяць від народження. Скільки часу треба новоспеченому батьку на поновлення після пологів, обвинувачений у заяві не зазначив.
Тобто не клопотання ані про відкладення, а констатація факту
Наведена причина у клопотання про відкладення не є поважною, на думку сторони обвинувачення, можливий розгляд за відсутності як обвинуваченого, так і захисника, яка
наркотичних засобів, керуючи транспортним засобом марки Б М В триста двадцять.
Захисниця попередила суд, що у неї проблеми з електрикою.
Тобто не клопотання ані про відкладення, а констатація факту про неможливості взяти участь з технічних причин і клопотання про проведення відеоконференції відповідно захисником не заявлялося.
Суд розглядає скаргу на вирок та деталі автопригоди без обвинуваченого, який себе винним не вважає. Мовляв, то поліцейський діяв непрофесійно.
Отже, потерпілий зазначив, що втрачав рівновагу, не дотримуючись посадової інструкції, зокрема техніки безпеки, сам заскочив на транспортний засіб. Вважає, що до показів свідка Панасюка, який є працівником поліції, слід віднестись критично.
Про горе водія відомо, що йому на момент подій було сорок шість років, раніше двічі судимий. За умисне вбивство відбув покарання позбавлення волі та лишився військового звання майора. Крім того, у той злощасний день, коли тікав від копів, був під впливом наркотичних засобів. Та й, схоже, у версію, що поліцейський сам вирішив покататись, суд не повірив, бо апеляційну скаргу залишив без задоволення, а вирок Ковельського міськрайонного суду без змін. Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.